Мені прийшла якась посилочка з Китаю. <laughs> Донечка, не бекай. Вона коли так робить, я її називаю Аделінич. Хто ричав? Хто ричав?
По прическе видно, хто тут мать.
Останній деньочок, останні хвилинки з довгим волоссям. Зараз буде преображення до после. Так ззаду виглядає. Так спереду. Це вже я не стриглась 2 роки, да, Вадим?
Може, три.
Мені здається, що весною я стриглась, як пішла працювати в оптику. Ну що, бачимося з новою стрижечкою. Ну що, дівчата, я вже постригла сьогодні день два. Вчора у нас була стрижка. Отак мені зробили. Це я сьогодні помила волоси. Понятно, що нічого ніхто не вкладав, бо звідки ж той час у мами на вкладання волосся. Помила, посушила і отлично. Отак воно виглядає ззаду. Трошки освіжила. Воно наче дало таку густоту чуть-чуть. Вони живі стали. Ну, вони зараз не розчесані. В принципі, не дуже <laughs> люблю розчесуватися. Через то поки так. Я довольна, довольна. Воно трошки свіжіше, таке приємне на ощуп, хай буде. У нас ще зараз в планах сходити на Укрпочту, там мені прийшла якась посилочка з Китаю. <laughs> Донечка, не бекай. В общем, підемо забирати посилку з Китаю. Не знаю, що там прийшло, бо я, як завжди, заказую, а потім не знаю, <laughs> що там. Ну, нічого. Зараз підемо, подивимося по факту, що там прийшло, заберемо. Сподіваюсь, там не буде черги, бо останнім часом, як я туди не зайду, там черга стоїть і просто не рухається. Ми вже сходили і в Аврору, і в аптеку, і туди, і сюди минулий раз. Прийшли, там все рівно черга. В кінці кінців Вадим поїхав, сам забрав з моїми документами. Побачимо, що там забрали. Зараз покажу вам розпаковочку, як заберемо. Вийшла на прогулку. Погода у нас градусів 5, напевно. Така собі пасмурна, не дуже. Все сіре, сірий Київ. Аделіна щось розказує на своєму дитячому. А ми летимо на Укрпочту на п'ятій швидкості. Взагалі дитина не дуже любить мене їздить в візочку. Вона щось так завжди. Вона, в принципі, і не спала, поки ми в люльці були. Зараз їй вже майже 7 місяців.
І вона все рівно не полюбила візочок, навіть коли от ми вже бадьорі виходимо. Вона їде 20 хвилин, потім хниче, що їй набридло. Я беру її на руки, тягну і візочка, і Аделіну. Так що подивимося, як буде сьогодні. Буду Укрпоштою йти хвилин 20. Включаємо п'яту швидкість, бо зараз щось ми сповільнились на третю. Поїхали, моя маленька. Аделіні зараз майже 7 місяців. Ось в п'ятницю буде, 7 березня, їй буде 7 місяців. Вона ще не сидить і не повзає. Я знаю, деякі дітки вже повзають в цей час, але Аделіна ні. Це, до речі, в шарику я зробила їй таку іграшку для розвитку мілкої моторики. Насипала туди гречки. Да, донечка? Їй дуже подобається. Вона її постійно його тягає. І особливо цей чубчик до рота <laughs> запхати. Каже, любиме діло. Взагалі дитина грається зазвичай не іграшками, <laughs> а якимись такими побутовими речами. Це коробка з-під солодощів новорічних, вона металева. Їй дуже подобається, як вона дзвенить. Стук-стук-стук. Можна руку запхати. Мотузочка така є. І стук-стук-стук зробити. Черпаки, вінчик, всякі різні кухонні штуки, ложки металеві подобаються, да? Лопатки дерев'яні, силіконові. Таке, що можна погризти бажано і легко тримати у руці. Обіцяла ще ж посилочку з Китаю вам показати. Угу. Я пам'ятаю, це я замовляла чехол на наушники. А він складається з двох частин. Ага. Ага. І карабінчик. Показую. Це я собі такий веселенький замовила. Люблю яскраві кольори. Карабінчик до нього йде, так розумію. Чи ж воно окремо? Тут для зарядки. Такий він. Ніби хуба-буба. Ой. Зараз я одягну на наушники і покажу. І я замовила такий чоловікові, але щось ми потім подивилися, що начебто не на нього навушники.
Баночка півасика. Баночка півасика. Ну, не знаю, таке собі щось тут воно відкрите взагалі. Тоже карабінчик є. Я подивлюся, він у відрядження поїхав на пару днів. Він приїде, якщо йому підійде, то буде, а якщо не підійде, то не знаю, <laughs> передармо комусь. Зараз покажу, як в наушниках. Все, все, ура, ура, я робила правильно, тепер воно чітко відкривається повністю. Бачите, ця штучка для того, щоб воно відкрилося, я вже поняла. Карабінчик вішаємо. Не знаю, куди я буду його цепляти. Хай буде. Чик. Прикольно. Досить таки оригінально. Я вже сходила в душ. По прическе видно, да? Хто тут мать? По прическе видно, хто тут мать. Так що я вже сходила в душ. Зараз осталось помити Аделіну. Зараз покажу вам на прощання, які у нас купательні принадлежності, да? Де твій басейн? Будеш купатися вже, да? Там твої звірята були, да? Все. Всім дякую, що додивились до кінця. І пам'ятайте, що ви найкраща мама для своєї дитини. Да, доценька? Кажи всім пока-пока. Пока-пока.